Тусую карти, зосереджено мішаю, а козир випадає знову той. Всіх королів, вальтів в обличчя добре знаю, і дами не міняють свою роль. А що тузи? Тузи, звичайно, всіх накриють, і джокерів так мало, але віжжі в них. І навесні відлиги всі афери змиють. Та що нам з того? Будем при своїх. І от нам пропонують нове коло, готують карти для старої гри. Чи так сплановано, чи, може, випадково нас кличуть грати, коли нам є не до гри? Що змінимо, вістуючи, і скрапом карти? Тусуй, мішай, а результат один. Можливо, нам пора вже в мізер грати, бо козирі пусті з усіх сторін. Король піковий, а чи, може, дама черва? Подібні символи, як не клади. Чи ми дальтоніки? Та ні. Ми жертви бездумності, пожнем її плоди.